Сьогодні я принесла на хвості цікаві забобони, пов'язані з готелями, які підслухала у неуважних мандрівників. Наганяючи жаху, число тринадцять – це не просто параноя вашої бабусі. У багатьох готелях світу дійсно може бути відсутній тринадцятий поверх або кімната з номером тринадцять. Це пов'язано з тим, що число тринадцять вважається нещасливим у багатьох культурах. Наприклад, у християнстві воно асоціюється з таємною вечерею, де тринадцятим був Іуда Іскаріот. Тому в деяких будівлях після дванадцятого поверху одразу йде чотирнадцятий або дванадцятий А, а номери кімнат можуть пропускати число тринадцять. Завдяки забобонам у Китаї та Японії я навчу вас новому слову тетрафобія – це страх перед числом чотири. У даних країнах число чотири вважається нещасливим, оскільки його вимова ідентична зі словом «смерть». Вони розрізняються тільки тонами, тому в готелях цих країн часто відсутні номери кімнат або поверхи з числом чотири. І знову китайці явно знають щось більше, ніж ми, адже вони вірять, що дзеркало, розташоване напроти ліжка, може забирати енергію сплячого або навіть відкривати портал у потойбічний світ. Через це в багатьох традиційних готелях ви ніколи не побачите дзеркала, що буде знаходитися навпроти ліжка. А тепер розкажіть на мені на вушко, чи вірите ви у нещасливі числа.